Ще один тайтл про самотнього воїна-самурая, на цей раз від Team Ninja, Rise of the Ronin вийшов на PlayStation 5. Системні вимоги, геймплей, сюжет гри та загальні враження та рекомендації до проходження – все це буде у відео. А перед, власне, самим оглядом попрошу про підтримку мого каналу всім небайдужим та кому цікава моя думка та відео. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, погнали! Для початку усвідомим, що гра получила в переважній більшості схвальні відгуки від гравців. Я першим ділом пішов на Metacritic глянути, що там відбувається взагалі. І там гра получила тверді 75 балів від критиків та 8 від гравців. Гра вроді як людям сподобалась, не було скарг на жалюгідний геймплей, який потім я вам згадаю вище, чи про криву механіку бойовки, ні, такого в грі зовсім немає. Почнемо з історії або ж сторітелінга. Rise of the Ronin ставить вас у роль самурая, якого з дитинства навчали разом з іншим воїном, щоб стати нестримним бойовим дуетом. Зараз 1860-ті роки, і Японія відкривається для іноземних держав, включаючи Сполучені Штати та Англію, створюючи політичну боротьбу, виконуючи завдання вбити могутнього американця. Ваш близнюк Лезо жертвує собою, щоб ви могли втекти. Незабаром після чого решта незаувального краю була знищена за повстання проти уряду Японії сьогунату. Для зручності розробники навіть додали хронологію з коротким описом важливих рішень, що стались в той чи інший рік. В якийсь момент навіть дозволяється переграти переломні моменти минулого, які змінять поточну історію. Ви вирушаєте в дорогу один, Ронін воїн без клану, але незабаром виявляєте, що ваш близнюк клинок за чутками вижив. Не маючи клану, якому можна служити, ви, по суті, стаєте мечем для найму, і багато людей хочуть вашої допомоги, яку ви обмінюєте на підказки у пошуку свого близнюка. Основна частина ігрового процесу Rise of the Ronin – непомітно підкрадатися до ворогів, щоб убити їх і битись на дуелях. І я так і догадувався, в принципі, що так і буде. Тобто ми будемо брати замовлення на вбивство в одних людей та виконувати ці завдання, одночасно просуваючись по сюжету і далі. Для початку гра дає обрати рівень складності, що саме по собі явище у Souls-like рідкісне, якщо не сказати унікальне. Що більше протягом гри, якщо особливо часто помирати на босах чи потужних ворогах, гра запропонує знизити складність або ж навіть покинути місію. Це якщо ви саме в процесі її виконання, та й взагалі змінити складність можна у будь-який момент гри.
По відчуттю, гра балансувалась саме для середньої складності. Челенджу достатньо, щоб гра не перетворювалась у легку прогулянку, особливо на босах. Ще одним кроком у бік зручності є чекпоінти. Померши у спробі звільнити селище, ми відродимось не біля найближчого вогню, а прямо перед входом у поселення. Навіть потужні вороги, яких ми вбили, не відроджуються, що підвищує виконання таких завдань. Також перед кожним босом є вогонь, з якого навіть можна покинути місію, та торговець чорного ринку, що має у запасі розхідники та може покращити зброю чи обладунки. Система талантів зроблена цікаво. Маємо чотири основні характеристики і за кожною закріпленою окреме дерево талантів, відкриваючи таланти зростання, відповідна характеристика, які в попередніх іграх студії кожна зброя отримує великий бонус до шкоди від однієї характеристики та трішки менше від інших. До прикладу, якщо обрали дві катани, то дуже бажано прокачувати дерево талантів, яке відкриває спритності. При цьому ігнорувати дерево талантів, харизми та сили теж не варто. Перше відкриває варіанти відповіді у діалогах та дозволяє обманювати людей, якщо на це піде діло. А друге дає в свою чергу можливість ефективніше бороти противників. Четверта характеристика, інтелект, до прикладу, дозволяє створювати різні зілля та намазки на зброю. При цьому очки досвіду є двох типів – універсальні та спеціальні. Виконуючи конкретні дії, здобуваємо спеціальні очки, до прикладу спритності, які ми згодом вкачуємо у спритність відповідно. А деякі таланти можна придбати виключно за спеціальні очки досвіду, тоді як більшість купляються за універсальні. Швидкість битв у грі нагадує такі ігри, як Sekiro та Привид Цусіми, з наголосом на парирування ворогів у потрібний момент, і використані різні стилі бою, щоб протистояти своїм супротивникам, які теж використовують різні стилі бою. Бої тут шалені, але на початку вони також викликають розчарування завдяки поєднанню дивних засобів керування та ворогів, які часто застосовують інтенсивну, переважаючу силу проти вас. Ви та кожен боєць, з яким ви стикаєтесь, маєте і шкалу здоров'я, і показник кі, який схожий на вимірювач витривалості. Кі забезпечує кожен удар, ухиляння та блокування. І якщо у вас закінчується кі і вас вдарять під час блокування, ви будете ошелешені на кілька секунд або, просто кажучи, спантеличені, що відкриває для вас додаткові покарання. Ваша мета в кожному бою – це особливо з сильнішими супротивниками завдати ударів, парируючи їхні удари, порушуючи їхній ритм і змикаючи кі, щоб вразити їх. У розхитному стані більшість звичайних ворогів можуть бути страчені, тоді як сильніші вороги та боси отримують сильний удар, а потім повертають свій кі, щоб пройти ще один раунд. Це звучить досить стандартно, особливо з повсюдним поширенням Souls-like та інших подібних стилів гри на мечах, зосереджених на парируванні, витривалості та ламанні пози ворога. Але у Rise of the Ronin є власний підхід, І мені знадобився був деякий час, щоб навчитись справді насолоджуватись цією грою. І основними двома елементами боїв на мечах є бойові атаки, які є потужними спеціальними рухами, і контріскри, які є квітковими прийомами парирування, подібно до Sekiro та його системи поз. Ваша головна мета в Rise of the Ronin – парирувати удари ворогів, доки ви не зможете їх похитнути. Rise of the Ronin дещо запозичує бойові дії, подібні до Souls, у тому, що вороги іноді можуть посилювати ваші удари за допомогою власної анімації атаки. Тож вам потрібно розпізнавати, коли атакувати, а коли стримуватись та парирувати. Проте Ронін хоче, щоб бої були швидкими і агресивними, тож якщо ви протидієте певним атакам, ви виведете ворога з рівноваги та відкриєте можливість для короткого контрудару. Це також створює незвичайний ритм, що ви можете контратакувати більш частину ланцюжка комбо від ворога без користі, тому що єдина атака, яка дійсно має значення для парирування, це остання або ж найсильніша атака в ланцюжку, що означає, що ваша стратегія насправді має полягати в тому, щоб безпечно блокувати собі шлях через серію атак. Ворожі військові атаки позначаються червоним світлом, яке вказує на те, що ви не можете просто заблокувати їх, як це можна зробити звичайними ударами. Це означає, що ви повинні уникати їх за допомогою своєчасного ухиляння або збивати їх за допомогою ідеально своєчасної контратаки, щоб отримати велику шкоду кі. У вас є власні бойові атаки, які чудово підходять для контратак, коли ви успішно вибиваєте ворога з рівноваги, але їх не можна розблоковувати як ворожі, і вони потребують додаткового кі. Напарники – ще одне нововведення, яке робить гру цікавішою та трішки легшою. Майже перед кожним сюжетним завданням маємо змогу обрати до двох напарників, точніше NPC, або як вони тут називаються в грі, ніпів. Як і гравець, напарники мають свої стилі бою та зброю, які, щоправда, не можна змінювати, але у будь-який момент виконання місії між трьома персонажами може дуже швидко перемикатись. Напарники завдають чимало шкоди противникам, тому бажано їх не ігнорувати та брати декілька собі в місію. Ще є ніпи, які просто супроводжують вас на місіях та дають певні поради до проходження тієї чи іншої місії, і на них не можна перемикатись та й спостерігати за ними. Вони частіше просто намотують кола біля противників, аніж приносять якусь користь. Якщо ж героя або одного з напарників покликали в бій, ціною одної аптечки можна підняти полеглого, що насправді не завжди є правильним рішенням, адже не є виграшний варіант це забезпечити аптечку для себе у спробі добити ворога самотужки. Після бою напарники оживуть без вашої допомоги і ви марно ніби витратите аптечку. Що круто, тому що в багатьох місіях напарником може бути живий гравець. Та, на жаль, гра не має можливості повноцінного кооперативного проходження.
З напарниками та деякими ніпами бажано розвивати відносини, підвищуючи рівень довіри до героя певного ніпа. З кожним рівнем у них відкриваються нові вміння, а ніпи будуть додавати нові послуги до кращого проходження та зручнішого. До прикладу, винахідник надасть вогнемет та поліпшення до дальнепала. Я скажу наступне: по першому ігроладному трейлеру у Rise of the Ronin відчувались нотки запозичення з Sekiro, що виявилось правдою, як не дивно. Протагоніст має гакішку, яка допомагає у пересуванні мапою, а також притягуванні противників чи жбурлянні різних предметів. По-друге, боївка сконцентрована на репостах, тобто блокування ударів противників в момент їх завдавання з подальшою контратакою. Головна мета – якомога швидше збити стабільність противника, щоб завдати максимальної шкоди. Найбільше стабільність противника знижує саме вдалий репост, особливо якщо вміло заблокувати суперудар противника. Але це не так просто, як здається. Навіть у рядових противників суперудари можуть бути підступними, які перший час важко щитати. Проти найсильніших ворогів також варто використовувати своїх союзників, що не дивно. Ви будете блукати відкритим світом поодиночці, але майже кожна головна сюжетна місія чи побічний квест є екземплярним рівнем, де у вас є один або два союзника, керовані комп'ютером, які підтримують вас, граючи в концепцію Twin Blade. Ви можете грати разом з іншими людьми замість друзів зі штучним інтелектом, але коли ви граєте наодинці, ви можете мінятись між персонажами на льоту. Усі персонажі зі штучним інтелектом мають власні стилі та рухи, яким ви можете навчитись та скористатись якими, але найкраща частина полягає в тому, як вони дозволяють здолати ворога, швидко міняючись, щоб залишитись позаду їхньої охорони та скористатись їхньою розділеною увагою. Ще один аспект, який потребує деякого часу, щоб навчитись добре використовувати, але він виділяє бій Rise of the Ronin і робить його інтенсивним і хаотичним у хорошому сенсі більшу частину часу. Те, що робить бої трохи хиткими, так це схема керування Rise of the Ronin, яка заплутана та неінтуїтивно зрозуміла. Блокування атак виконується, утримуючи лівий бампер, але парирування здійснюється за допомогою трикутної кнопки. Це я зараз про геймпад зараз кажу. Rise of the Ronin поєднує в собі крутий історичний антураж, майстерність, команди ніндзя у жорстоких, але чесних боях і розумний дизайн рольової гри, щоб зробити гру, яка відразу стає переконливою та ще зрозумілішою з друзями. Гра має свої косяки та розчаровує в деяких місцях. Все це залишає у мене відчуття, що повстання Роніна могло ймовірно бути сильнішим за всіма напрямками. Виглядає гарно, але не завжди чудово. Час від часу з'являється текстура, яка псує огляд на великій відстані. Но гра точно заслуговує на свого певного гравця та дає велику варіативність до її проходження.
А я на цьому не прощаюсь, надіюсь, вам відео сподобалось. І якщо так, ви завжди можете залишити свій відгук у коментарях. А я точно з вами не прощаюсь, до наступних відео, з вами був Андрій, Па-па!